Є знижки на вітамін D3, D3 Max 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Дивіться, які у мене сосісончики, дивіться, які у мене палички, дивіться, що у мене тут уже готове для приготування сьогоднішньої страви, друзі. А називається ця страва, ну, просто їжа на паличці. Хто таке придумав, друзі? А виявляється, сьогодні так, це фактично свято. Так, свято. День їжі на паличці, <laughs> так воно і називається. Хто започаткував? Там різні варіації, різні версії, друзі. Можна в історію вписати, що і ми започаткували сьогодні день нашої страви. Це будуть корни, корн-доги на паличці. Так. Друзі, ймовірно, вперше це зробили в одній з печер, засмаживши шматок м'яса на вогні. Вже пізніше були шашлики, морозиво, канапки для гостей, льодяники, тобто їжа на паличках. А, до речі, льодяники посадили на паличку, аби діти їх не забруднювали руками або ще ім'я. Це просто це зручно. І от ми про зручність, смак і ну, поживність сьогодні розкажемо, друзі. Дайте, будь ласка, рецепт на екрани. А я скажу, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Сосиски, яйце, кукурудзяне борошно, пшеничне борошно, молоко, розпушувач, сіль. Що ми зробили? Оце головна основа. Основа у нас сосиска, безумовно, а нам треба зробити оту гарну, красиву кляр. Кляр. І він буде у нас на основі кукурудзяного борошна. От, власне, ті самі інгредієнти, які ми зробили, друзі, поєднали в одній мисці. Я все пропорційно, як було зазначено в рецепті, змішав. І що ми зробили? Ось таку рідину, фактично. Дали постояти, тому що щоб це борошно набухло і досягло своїх піків. І далі ми бачимо, яка консистенція. Ось подивіться. Бачите? Воно от як, ну, цей кляр як на оладки, фактично. Все. Ось така основа у нас буде корн-догів. І тепер, друзі, ми що маємо зробити? Ми маємо зробити декілька маніпуляцій. До речі, у мене вже тут в сотейнику або в каструльці, де буде смажитися, дуже гарно вже розігріта рафінована олія. Саме рафінована, вона буде пінитися під час приготування. Беремо шпажки, беремо сосісончик, а десь до середини його проштрикуємо для того, щоб гарна сосиска трималася на паличці. Так, друзі, і далі, дивіться, є, наприклад, пляшка. Ой, ну пляшка, господи, це стакан. <laughs> Це стакан. Оце тісто можете сюди перелити. І просто вам треба буде отак от один раз занурити сосиску, витягти, трошечки дати, щоб воно скапало, і потім смажити. Я роблю по-іншому, просто ось сюди занурюю сосиску прямо в миску з цим кляром. Так, о. От даємо трошечки, ну, щоб вона занурилася максимально. Я вам показую просто приклад. Стектися трошечки даємо. О.
І гайда смажити. О, о. Опа! Смажимо. Сосиска у нас не обов'язково, щоб вона просмажилася зсередини. Нам головне досягти чого? Правильно. Нам головне досягти скоринки. Скоринки. Отак можна навіть пальцями трошечки допомагати, щоб воно з усіх боків рівномірно підсмажилося. І була у нас гарна страва, яка трошечки охолоне, теплою гарно подавати. Вона буде дуже прикольно фіксуватися на спажці. Середній вогонь, приблизно так. Бачите, на ваших очах воно вже набуває такого золотавого, приємного кольору. Чим тонкіше буде сам кляр, тим швидше приготується сама страва. Ви ж повірте, і сосиска буде приготована, головне, щоб вона б не була засмажистою. В принципі, той самий кляр зовні вам буде давати сигнали, що вже опа, треба витягати. Ну, а потім викладаєте на тарілку разом із серветкою для того, щоб що у нас... О, подивіться, що це вам нагадує? Правильно, корн-дог. От, бачите, на ваших очах все перетворилося на оту саму гарну, дуже популярну в Америці їжу. А тепер, друзі, ну, можна і на половинку сосиски зробити міні-міні-міні корн-доги. Ось вони в такому вигляді у нас. Бачите? А от далі треба вже оформити подачу. І у нас буде в якості подачі грибний соус. Грибний соус додасть особливої пікантності нашим сосискам у фритюрі. Так, іди сюди, кришечка. І перенесе нас, можна сказати, ментально на гастропікнік на природі. А чому б і ні? О, оформили, до речі. Так, закриваємо. В принципі, страва готова на ваших очах. Беремо що? Корндожик. Занурюємо у соус. <laughs> І їмо. Оце трошечки охолонув. Спробуйте, не пошкодуєте до столу.